Чи я відрізняю поняття молитви і заклинання? Заклинання – це те, що я от вірю, що я формулу якусь правильно вимовлю, і вона спрацює. Треба пам'ятати, що християнська молитва – це, по-перше, звернення, по-друге, це контакт з кимось, хто є незалежно від мене. І друге, дуже важливо, він вільний, і він не мусить мені відповідати автоматично на це прохання. І не мусить мені відповідати саме так, як я до нього звертаюся. Це може лякати, це може бути боляче, особливо якщо я молюсь про якісь дуже-дуже серйозні для мене речі. Але тут теж проявляється правда про те, чи зміст в цих моїх практиках є. Бо якщо він є, то я відійду от такого розуміння молитви як заклинання, і в певний момент вона почне змінюватися. Буде ставати менш формальною, особливо якщо це моя приватна молитва, а стане більш от такою інтимною, простою, навіть може бути коротшою. І, скоріш за все, вона буде ефективнішою.